Нашим жінкам по квіточці. Хай це буде знак нашої дружби. Якщо не дружби, такої, знаєте, занадто теплої, то знак хай буде ділової дружби. У нас не все вдається, друга сесія і не все вдається. Але я більш чим впевнена в тому, що ми прийдемо до спільних рішень, до порозуміння, і в нас буде гарна творча команда. Я дуже вам усім дякую. Оксана. Але одна квіточка для
Дякуємо за плідну роботу.
Е, Шановні депутати, будь ласка, підійдіть і підписатися, будь ласка.
О! О! Лови, лови їх.
Микола, вдінь маску. Маски сидів, сидів, а тут без маски прийшов.